Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Golden Vuvuzela чи Gold Vuvuzela. Я її посадила як то на піку, на хвилі свого захвату, своїх вражень від класичної, від вувузели. Vuvuzela я хвалила, вихваляла, і ось так, вона мені наскільки сподобалася і своїм кущем, і своїми квітами, і своїми суцвіттями, і кольором, що я вирішила зібрати кілька вувузел і посадити. Тому я досадила Gold Vuvuzela, і це перший рік, багато не розкажу, фактично просто зазначу, що вона в мене є. Буде для історії, і щоб я потім могла порівняти, як вона розвивається. Вона посаджена зовсім-зовсім-зовсім поруч з вувузелою. Я зробила просто відступ сантиметрів 50 чи 60, але вона там теж біля неї. Ось, і це теж з розрахунку того, щоб вони от поруч росли. Я буду слідкувати, як вона показує себе по розвитку. По кольорах вони досить гарно мали би згармоніювати. Подивимося, подивимося, тому кажу, багато не розповім, але зазначу, що вона в мене є. І ось, коли вона перший раз розквітла, звісно, що колір в неї дуже гарний, і назва в неї так і є Gold Vuvuzela, не просто Yellow Vuvuzela, хоча існує і Yellow Vuvuzela, якщо я не помиляюся. Ось, все-таки ця має дійсно таку золотавість, такий насичено жовтий з золотавим якимось відтінком. Ось, подивимося, цікаво буде, в кого ще вона є. Я думаю, що вона точно росте в наших садах. І ось Vuvuzela, я думаю, теж показувала багато кому себе дуже гарно. І, напевно, що так, як і я, <laughs> хтось теж спокусився і вирішив собі дозбирати колекцію тих вувузел. Ще є Magic Vuvuzela, якщо не помиляюся, це Різ Vuvuzela. Точно ще щось є White Vuvuzela. Ну, є, в нас уже навіть на наших теренах. Я садила Magic, але в мене чомусь не прийнялася вона, тому поки що не поновила я її. Буде так. Буде так, тому ось так. Зафіксувала, зафільмувала, щось трішки з вами поділилася і буду чекати від вас вражень. Цікаво, в кого вже є доросліший кущ, доросліший, ніж один рік хоча б, та ніж перший сезон. Як вона вам по спостереженнях, можливо, в порівнянні з класичною вувузелою або з іншими вувузелами, варто, не варто збирати ту колекцію. Буду дякувати за ваші відгуки і коментарі. Всім дякую за увагу, за активність під відео. До наступних відео і па-па!